Друге, для мене немало важливий дизайн. Ну, має бути мотивація доглядати цю техніку. Якщо мені мотоцикл подобається ззовні, в мене є мотивація. Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. Це відео хотілося розпочати з того, що я приїхав на рибу. У нас гарна погода, це не перший раз, коли я виїжджаю. І навіть є улов. Окунці ловляться, щуки поки що нема. Стосовно регулювання і інших моментів. Перше, підтягнув трос газа. У мене він був попущений, оскільки в мене регулювання тут і внизу, то я зробив регулювання те, що нижче. Бо при переключенні з повишеної на понижену швидкість втрачалась. Отієї я вам скажу, секунди не хватало із-за того люфта, того що втрачав, втрачав оберти, бо за секунду, коли підйом або якісь бугри, оберти падають. Того той люфт мені був не потрібен. Зараз я все прибрав і стало набагато краще. І став більш відзивчивий на ручку газа. Це тільки в плюс. Вчора їздив в мотопоїздку одну, то бомба. Що я скажу, бомба, мотоцикл радує, як і казав. Стосовно регулювання клапанів. Зразу хочу сказати, що не думали, що назвав громко відео регулювання, я там нічого не регулював, оскільки я належу, я так зрозумів і перевірив, належу до того випадку, де регулювати нічого не треба було. Я заміряв зазори, там порядок. Але були підводні камні, були деякі тонкості, на які я хотів звернути увагу. Ну що, мужики, я пішов ловити рибу, а вам приємного перегляду.
Kung Fu techniques. I really do appreciate that, Abbott. But first, I want to see how tough you are, how much pain you can take. Abbott, you can torture me all you want. I'm ready for anything that you can give me. You won't regret it? I'll never regret it. Good.
Less made.
Так, а тепер пішли тонкості. Коротко скажу про зняття пластика з баку. Є деякі нюанси, щоб не поламати прищепки, які фіксують його частини, оскільки він складається з трьох частин, він не литий. Іде бокова оббивка, І буковкою N ось іде третя частина. Її потрібно зняти в першу очередь, послабивши оці бокові, тож якщо ви будете е, знімати бокові, ламати їх на себе натягувати, ви відламаєте прищепки, там такі, отут, в оцих місцях, вставочки, їх просто ви відламаєте. У мене одна тріснула, я вже її склеїв, того це треба знати. Зараз постараюсь наглядно це вам показати. Господи, коли кажуть, пластик, херня, на що він нужен, б'ється, все остальне. Знаєте, аби його не було, я б, напевно, і мотоцикла не купляв. Провід – це конектор на прищепці. Прищепку просто відгинаєте, виймаєте там без питань, вона під боком отут іде наживлення. Цей провід. А от шлангом якийсь мандець. Я виявив, що він іде ось. Оце, оцей провід іде до бака, кажу провід шланг. Ну я думаю, що він потече, якщо в мене ума хватить хомут відкрутить. Напевне, Віталій казав, що треба два болта від'єднати. Відкрути два болта. Там бензин має перекриватися і тоді він не має побігти. І також хочеться сказати стосовно ключів. У мене є отакий рожковий, але я тільки що пробував ним відкручувати. Тому краще використовувати такий ключ, який по колу йде, накидний, щоб охоплював всі грані. Тоді ви сто відсотків все відкрутите, нічого там не зірвете. Он той болт, чуть-чуть там буквально я лизанув його. Але я тільки що все повідкручував оцим ключем. Один відкрутив, буду відкручувати другий.
Хтось може напише або скаже, чого ж ти не зняв, де форсунка, оцей шланг з кріпленням. А то, що до цього болта, зараз якщо долізу до цього, доступу нормального нема. У мене немає ніякого ключа такого, щоб я міг там нормально відкрутити. Тому я вирішив хоча б заміряти зазори, заміряти в мене вийде. Тут доступ, в принципі, є. Щоб мінімум ризиків було. Того, що може є такі випадки, як дивився на YouTube каналах різних, мужики кажуть, що є випадки, де регулювати їх і не потрібно. В принципі, чотири тисячі я намотав, чотири двісті даже. Глянемо. Так, також стосовно ключа. Оце китайське не годиться, щоб крутити колінвал. Тріщить таке чувство, що зараз я просто його поламаю. Взяв сусіда отакі хороші ключі, якісний матеріал. От, то все нормально йде. Коротше, наша задача шукати мертву верхню точку. Прокручуємо колінвал. Тут є цифри, літери різні. Проти годинникової стрілки і шукаємо буковку Т. Там у нас вона рисочка є, можете бачити її по центрі. То там має бути буковка Т. От зараз будемо її шукати, щоб знайти верхню мертву точку. Літера Т. Нарешті я її впіймав, щоб по центру. Оце, я так розумію, так воно має бути. Чи міточка ота, яка є на різьбі, має бути з міточкою біля літери Т. Зараз провіримо, що там по поршню, де свічка, провіримо, чи він у верхній мертвій точці. Пам'ятаю, у мене був колись коментар стосовно свічки, щоб викрутити її і показати, який там нагар. Ну, як бачите, в моєму випадку все риже. Також пам'ятаю, був відос, якийсь я дивився, що там чувак показував різний, різний нагар на свічках, і це свідчило про ті процеси, які там всередині. Ну, от, наскільки я знаю, якщо рижуватий нагар, це мені трандять на заправці. Тобто, що кажуть, що ллють дев'яносто п'ятий, який я вибираю, а насправді заливають дев'яносто другий.
Якщо я помиляюся, бо ви знаєте якісь другі моменти стосовно цього, то пишіть в коментарях. Так, верхня мертва точка знайдена, але я вже відкрутив і подивився, що зазора нормального немає в клапані, там туго. Значить, мої догадки були правильні, що та міточка біля літери Т має бути напроти рисочки, яка знаходиться на різьбі.
Добрався до випускного клапана. Він, як мені показався, не пережатий. Не можу знімати і показувати.
І тут хочеться зауважити, що він не пережатий, на ощупь навіть відчувається, що є зазор, є оцей люфт. Але якщо брати до уваги випускний клапан, то він показався тугіший. В принципі, нуль нуль вісім він і є менший, але мені кажеться, там може навіть і пережато. То буду дивитися. Прикупив отакий набор щупів. Тут є все, що мені треба. Ідуть вони від нуль нуль два до одного міліметра. Тут щупів хватає. До нуль десять вони йдуть по одному, там з шагом нуль нуль два, нуль нуль три і пішло так до нуль десять. Але якщо говорити за зазори, то регулювати я буду так, як написано в книжці. Впускний має бути нуль нуль вісім, випускний має бути нуль дванадцять. В принципі, як і казав, для регулювання все є. Щуп нуль нуль вісім є, нуль дванадцять немає, але в мене є щуп нуль десять. Я пробував змістити нуль нуль два і нуль один, нуль десять точніше, то із-за того, що два щупи, вони будуть з'їжджати, тобто навіть немає сенсу. Краще орієнтуватися на відчуття і брати один щуп нуль десять. Коротше, можна буде відрегулювати точно з таким набором.
Мужики, щуп, як видно, нуль п'ятнадцять зайшов із таким тугеньким защемленням, але зайшов. Он і виліз. Це виходить, що щуп на нуль один. От отак ходить він. Пишіть ваші думки, як я вже показував, як ходить щуп нуль один і як заходить і виходить нуль п'ятнадцять. Я думаю, що там зазор нуль одинадцять нуль дванадцять має бути. Ну що, погнали до впускного клапана.
Все, а тепер хоп, пішов. Але тут зауважу, що знявши всі болти, форсунку все-таки я не зняв, того що вона туго, чи закручена, чи вкручена, непонятно. Але ламати не хотів. Пишіть свої думки в коментарях.
Ніякого приколу далі я не бачу розбирати, тому що я бачу, що сам фільтр в порядку. Ну, трошки пилюки нападало з захисту. Коротше, скручую назад і витираю все.
Отака щучка невеличка. Ну що, в цьому році я вже піймав. Ніхто ще не бачив, як плаває щука в кофрі. От для чого шадовські кофри насправді. Жива. Вон мотоцикл. Ось кофр. Швидше за все мені прийдеться її випустити. Цю щуку невеличка. Ну і стосовно впускного клапана скажу коротко, що я не показував сам процес, як я заміряв, оскільки там просто доступу немає фізично. Ну от, але я заміряв, мені вдалося, щуп нуль нуль вісім, туди тугенько, але пройшов. З защемленням ходить, не скажу, що невеличким. Защемлення є, але при тому він ходить, нема такого, що він туди єлі вліз. Але хочу до вас, підписники мого каналу, звернутися з таким проханням, що я не знайшов інформації, точніше й дуже мало, як регулювати клапана з точки зору температури двигуна. Того, що я пам'ятаю, Віталій Мотогараж у своєму відео, він сказав, на холодний не регулюйте, сильно помилитесь, а на гарячий також не треба. То виходить, просто прогріть, я так зрозумів, і все. Бо якщо так, я його прогрів вже, але все одно, поки я розкрутив, розібрався, туди-сюди, він охолов. Того, може, зазор трошечки невірний, але те, що він не пережатий, оскільки щуп нуль нуль вісім заліз туди, хоч і на холодний двигун, або на остивший, то це вже показник того, що там критичного, як мінімум, нема нічого. За випускний клапан я взагалі спокійний, там порядок.